За його словами, розглядати проблему.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Чому на мапі Одеси зникла вулиця Князівська і хто такий Маркевич, що його ім'ям назвали одну з найстаріших одеських вулиць? Ця вулиця пам'ятає князів, генералів, радянських функціонерів і навіть лабораторії з секретними експериментами. Колись тут читав лекції Олександр Попов, жив Іван Бунін і ширилися легенди про ядерний реактор просто в центрі міста. То чому її перейменували саме зараз і кого вшановує нова назва? Поїхали розбиратись разом. Вулиця Князівська з'явилась 1828 року. Вона проходить між Торговою та Старопортофранківською. Назви вулиць тоді часто відображали соціальний статус мешканців. Поряд існували, наприклад, Дворянська і Міщанська. Слово «князь» означало вищий аристократичний титул, який присвоювали за державні чи військові заслуги. На Князівській мешкали представники старовинних княжих родів, і саме на їхню честь було обрано назву вулиці. Серед найвідоміших Мойсей Аргунтинський Долгорукий, генерал-лейтенант і генерал-ад'ютант російської армії, учасник війн з Персією, Туреччиною, а також Кавказької кампанії. Походив зі знатного вірменського роду, був родичем патріарха Йосифа Аргунтинського. За бойові заслуги нагороджений іменним мечем із діамантами та високими орденами. Жив тут ще один князь Іван Семенович Жевахов, генерал-майор Російської імперії, грузин за походженням, на честь нього названий Жевахова гора. Відзначився в битвах на Кавказі, під Очаковом, у Польщі та під час війни з Наполеоном. Нагороджений орденами святого Георгія IV класу, святого Володимира III ступеня та золотою шаблею за хоробрість. Командував Охтирським гусарським і Серпуховським драгунським полками. Однією з найцікавіших архітектурних споруд на вулиці був так званий Масонський дім, спроєктований Олександром Бернардаті для новоросійського відділення Імператорського технічного товариства. На початку ХХ століття тут відбувались наукові події загальноімперського масштабу. Зокрема, саме тут Олександр Попов демонстрував свою бездротову систему передачі сигналів – прототип радіо. Тоді ж у будівлі розташувався перший у світі інститут радіології під керівництвом Євгена Самійловича Бурксера. За легендою, саме звідси вперше провели радіозв'язок із судном на рейді Чорного моря. Згодом у будівлі діяв Радіологічний інститут, а пізніше нібито тут була засекречена лабораторія, пов'язана з розробками біологічної зброї. Старожили згадують, що у 50-х роках там пролунав сильний вибух, одесити подейкували, що загорівся ядерний реактор. У народі навіть ходили легенди про три підземні поверхи і інкубатор мутантів. Але, на жаль, у 2016-му будівля обвалилась та стала аварійною. Через дорогу від будинку масонів жив художник Швайкевич. У центрі будівлі кругла кімната з люком у куполі, а з балкона видно море. Тут певний час жив Леонід Утьосов. А от на Князівській, 27, у будинку, спроєктованому Бернардаці, мешкав Іван Бунін із дружиною. До речі, зараз там музей Буніна, а раніше будинок відвідували Валентин Катаєв, Олександр Купрін, Олексій Толстой, Корній Чуковський та Костянтин Костанді. До речі, про те, чому вулиця на честь Ільфа та Петрова, того самого Катаєва, змінила назву, я розповідала тут. За часів більшовиків Князівську перейменували на честь Петра Баранова, політичного діяча та учасника встановлення радянської влади в Одесі. Його згадували як очільника спілки ковбасників, а помер він від завороту кишок. Під час румунської окупації, а також за часів незалежності України, історичну назву вулиці неодноразово повертали. І нарешті 2024 року в межах деколонізації та деімперіалізації вулицю перейменували на честь Олексія Маркевича. Хто він такий? Зараз розкажу.
Опції. Рух надихає.
Олексій Маркевич – один із тих українських істориків, хто не просто досліджував минуле, а формував національну пам'ять. Народився на Полтавщині, був козацького роду і з юності відчував – історія не лише наука, а й частина особистої ідентичності. Його зацікавлення українським минулим підтримували викладачі. Спершу у Ніжинському ліцеї, а згодом в університетах Одеси та Києва. Серед його наставників були авторитетні науковці, а спілкування з Грушевським зміцнило переконання – історія України варто глибокого і серйозного вивчення. Хоча більшість життя Маркевич перебував у межах Російської імперії, він залишався українським інтелектуалом. Поєднував любов до культури та традиції з намаганням впливати на імперське наукове середовище зсередини. Так діяла освічена інтелігенція того часу. Про те, як боролись з Росією у різний час та намагалися творити, розказала у цьому відео. Там йдеться про монументаліста Михайла Бойчука, який просував українську культуру та боровся із радянським режимом. Саме на його честь перейменували вулицю Едуарда Багрицького.
Маркевич вивчав історію Московської держави, козацькі архіви, давні літописи, а згодом його зацікавив і південь України. Він став першим, хто читав лекції з української історії в Одеському університеті, і це було справжнім ризиком для його кар'єри. Дослідження Маркевича охоплювали не лише державні структури, а й культуру, побут та народну творчість. Він щиро вірив, що саме народ є носієм історичної правди. Після вимушеного звільнення через політичну неблагонадійність Маркевич не зупинився. Читав публічні лекції, їздив по містах, підтримував культурно-просвітницькі ініціативи. Він став частиною ширшого руху – спроби української інтелігенції зберегти національну пам'ять у складних умовах. Останні свої роки вчений провів в Одесі. У їхньому з дружиною двоповерховому будинку на Канатній збирались науковці, етнографи та письменники. Там Маркевич писав, працював із джерелами, залишив по собі понад 70 наукових робіт, що досі цитуються істориками. Він відкрив чимало архівів, пов'язаних з Запорізькою Січчю, Слободянською Україною, діяльністю Суворова на півдні. Хоча Маркевича знає доволі вузьке коло істориків, але його внесок важко переоцінити. Ну і ще кілька цікавих фактів. Маркевич був особисто знайомий з Тарасом Шевченком і навіть виступав із доповіддю про нього в Одесі. Під час народного святкування він декламував думи Кобзаря. Ще один цікавий факт. Його називали контрабандистом української літератури. Наприкінці 19 століття на кордоні в нього вилучили заборонену в Російській імперії українську літературу, зокрема «Русалку Дністрову» та твори Шевченка. Це коштувало йому професійної посади. Він боровся з вивезенням пам'яток із Херсонесу до Ермітажу, досліджував Судацьку фортецю, зберігав культурну спадщину Південної України. Часто самотужки. Підсумую. Назва Князівська була пов'язана з аристократичними та військовими титулами, що відображали епоху Російської імперії, коли значну роль в житті міста відігравали князі та генерали, що належали до вищого класу суспільства. Нині ж рішенням Одеської обласної топонімічної комісії визнано, що назва Князівська є символом колоніальної спадщини, тому її перейменування було не тільки логічним, а й необхідним кроком. Вулиця отримала нову назву на честь Олексія Маркевича, історика, який зробив значний внесок у вивчення української історії та культури. Він намагався зберегти та популяризувати національну пам'ять у період, коли це було політично небезпечно. Його діяльність сприяла зміцненню української ідентичності, що своєю чергою відповідає сучасним національним цілям і прагненню відновлення української історичної спадщини. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь.
За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.